Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. У нас Севілья вже прикрашена, бачите, новорічними прикрасами, так? Е, вже їх повісили, так? І у мене для вас дуже класна новина. Іспанія починає приймати заявки на виплату чотириста євро для тих людей, які не знаходяться на програмах, так? Та інформація, яку я взяв, вона іще не повністю, не повністю точна, так? Але вже це буде, так? Зараз я вам її розповім, а ви вже потім далі уточняйте, так? Що буде саме у вашому регіоні, у вашій провінції. Це дуже важливо, бо в різних провінціях відрізняються процедури отримання цієї допомоги. Тобто чотириста євро, все, їх вже можна буде отримувати, але поспішіть. Самий головний меседж, який я хочу вам зараз сказати. Те, що я чув, і те, що я вам казав раніше в, в, в минулому відео, так, про цю допомогу, подивіться його на каналі зараз, так, на моєму. В законі було написано, що е, ці кошти, які виділило, виділила держава Іспанія, так, на допомогу українським біженцям, їх потрібно буде освоїти максимально до тридцять першого грудня двадцять третього року. Так? Це освоїти. Тобто, відповідно, видати їх треба буде раніше. Тобто, значить, те, що ми зараз чуємо тут у нас е, в Севільї, так, це те, що е, заявку на отримання цих коштів, так, треба подати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Так, зараз будемо дивитися, чи це вийде, чи ні. Ну, але воно вже почалось, так? Мадрид вже почав приймати заявки. Давайте подивимося на процедуру, як це буде виглядати і що треба робити, так? Перший. Е, перше, е, значить, так. Для кого це е, можна, да? Для тих, хто живе в сім'ях. Для тих, хто не просили допомоги у держави, хто не живе в Сіарі, в Червоному Хресті і в Апіпакам, і інших організаціях, так? Хто не живе в Аксемі, хто не отримує допомогу, все. От так, для них це можливо, так? Або для інших біженців, які приїхали раніше, це також можливо. Але ваш дохід не повинен перевищувати певну суму, про яку я зараз розповім. Так? Знову ж таки, перевіряйте по вашому, по вашій провінції. Вони можуть відрізнятися. Правила можуть відрізнятися. Так? Значить, хто може, хто може отримати, наприклад, по доходам, так? Навіть якщо у вас є доходи. Ваш дохід не повинен переважати чотириста вісімдесят одну євро шістдесят центів, якщо ви один дорослий. І у вас є тимчасовий прихисток, так?
Ви також можете претендувати на цю допомогу. Так? Далі, якщо це один дорослий і одна дитина, ваш дохід в місяць не повинен переважати шістсот двадцять дев'ять євро. Так? І далі, двоє дорослих, наприклад, і троє дітей, не повинен дохід переважати тисячу сімдесят один євро п'ятдесят дев'ять центів. Так? Тобто, ну, поки що це інформація сира, так? Е, можемо її зараз перевіряти, бо, наприклад, може бути двоє дорослих, двоє дітей, так? Е, поки що в мене цих цифр нема, але це те, що я маю зараз прямо свіжим е, потоком е, Ютубу вам відправляю цю інформацію. Далі. Що треба для того, щоб отримати цю інфор-, цю допомогу, так? Які документи? Перше, НІЄ або ТІЄ, так? Білий, біла тархета або пластикова тархета, якщо, ну, простими словами говорити, так? Далі. Далі. Vida Laboral. Це ваша виписка із реєстру зайнятих осіб. Я е, спробую залишити сайт, на якому можна витягнути цю, е, цю справку, так, за допомогою вашого просто мобільного телефону. Так? Далі, Demanda de empleo. Так? В деяких комунідадах просять Demanda de empleo, а в деяких не просять. Так? Ну, от те, що я узнав по Севільї, так, по нашій провінції, так, тут е, її будуть просити. Demanda de empleo – це та справка, яка говорить про те, що ви влаштовані на роботу або не влаштовані. Так? Далі, е, перше, друге, третє, четверте, Beneficio de, de, de prestación, тобто як це така справка, вона береться на іншому порталі, я теж спробую його залишити в описі. Так? Це справка про те, що ви не отримаєте виплат е, соціальних або пенсійних. Тобто у вас нема додаткових виплат, так? Ну, тобто, бо люди, наприклад, вже живуть, так, і вони можуть отримувати додаткові виплати, так? Або він, людина-пенсіонер і вже отримує від держави Іспанія виплати, так? От. Тобто, е, в такому випадку е, ви можете отримувати ці виплати по допомозі, так? Це СЕПЕ, ну, називається так у нас СЕПЕ в Севільї, не знаю, як іще, ну, по-іншому сказати, так? Далі, далі, уважно. Далі, е, за Мадридом. Мадрид вже почав приймати заявки. Уявіть собі, їх треба прийняти до тридцять першого грудня двадцять другого року. Так? Далі буде те, що я знаю. Так? Наступною буде е, Каталонія, Барселона, наступною буде Валенсія, наступною буде Севілья і інші комунідади. Але я думаю, що це буде дуже швидко зроблено, бо вони повинні це зробити в цей термін. Так? Але зрозумійте, що грудень – це дуже багато свят, дуже багато вихідних. Так? Далі.
Е, де, от, де отримувати, куди звертатися, так? Це Seguridad Social. Якщо говоримо про Севілью, це Seguridad Social. Так, якщо ми говоримо про Мадрид, у них інша історія. Це Consejería de Familia і Juventud і Política Social. Тобто це Міністерство сім'ї, молоді та соціальної політики. Це воно видає цю допомогу. Так? У нас те, що я чув, так, це, за це буде відповідальний орган, це Seguridad Social, тому що в тому законі, яку, про який я вам говорив в іншому відео, в попередньому, так, там не було визначено, який орган буде видавати. І кожен, кожна провінція повинна була визначитися з тим органом, який буде видавати цю соціальну допомогу. Наразі все. Бажаю вам отримати цю допомогу, якщо ви на неї можете претендувати, щоб у вас все було добре і ви інтегрувалися на цій землі.